Привіт, з вами я, Тарас. І як ви думаєте, який мод популярніше, переміксер чи рітей? Зараз ми це побачимо по музиці. Ну, спочатку ви, думаю, можете послухати музику, короче, а я не буду нічого говорити. Далі ми з вами перевіримо музику рітей. Давай, давай, давай. Вот така вот в мене пісенька получилась. До речі, зі мною Том. Да, зі мною цей самий кіт. І він просто втік. Окей, далі ми з вами. Ну, звісно, це ще не все. Це ще не все. Чого не все? Розкажу. Розкажу чи ні? Звісно же. Бо далі я вам покажу цих спринків. Давай. Да, як вам спринки? Як вам спринки? Нормально, да? Блін, що тут якось музика так собі получилась. Мені здається, вона буде не гарні.
Друзі, а от як вам Венда? Мій улюблений спринк — це Венда. Ви так це вже бачили. На тому відео, до речі, вже 4 тисячі лайків. Да, 14. Ви от такі от лайки набираєте на відео, і мені це дуже подобається. Ви навіть 26 набирали, уявляєте? Зараз ми знов переміксимо. Ви не зрозумієте, нащо? Нащо? Для чого? Для чого, ви не зрозуміли? Щоб зробити нову музику. Давай, пішла. Музика пішла вже. Ну і вот так от пішла ладно. Я просто на Тома дивлюсь і дивлюсь на нього під музику. До речі, під музику прям підходить. Ви уявляєте, наскільки він класний. От на фотці каналу ви бачите хвостика. Да, я ось вам розказав, який котик у мене на фотці каналу. Да, у мене на фотці каналу саме хвостик. Да, якщо ви не чули мене, то повторю вам, щоб ви мене добре почули. Окей, получається, що на фотці каналу ви бачите нашого хвостика, який втік. Тепер у нас Том. Бо нам здається, що хвостик не прийде. Оте, що я його чекаю. Реально, чекаю його. Ви, напевно, що спитаєте, нащо чекати. У вас за Том. Ну, чекати, бо просто скучаю за ним. Але Том такий слухняний у нас котик. То у нас реально слухняний. Давай що вам можу показати. Давай Джевіна. Це його звук.
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time. Hello.
Як вам ця музика була? А куди він? Він туди бо заліз кудись. Ай, ви ж не бачите мене, ви бачите тільки самого. Він куди тут туди заліз. Тома, що ти тут робиш таке? Речі, да, він, до речі, ще до мене прив'язується. Сьогодні з перенки йду тільки. Весь Том. Відчіпає мої тапки.
Ви не знаєте, де я знімаю. Ну, я вам це казати і не буду. Як ви думаєте, в який мені режим краще буде зайти? Думаю, можна зайти в цей. В ньому ми не були ще. Тут не збули. Тільки забув коли. Окей. А я знаю, що в мене є на відео таке каналі, але я забув, коли я його завантажив. Тут класно тільки що було. Можете і переслухати, якщо хочете. Вам дати відео вже довго йде. Я думав, що це таке там, а там щось гризе. Да, це наш питомець. Котик, короче, нас такий. А він не знає, що я тут роблю. І. Давай, давай, давай. Да, самий. Ой, як глаз він задеренчав. Ладно, всім па-па-па-па.